Добрий вечір. Сьогодні субота, шістнадцяте грудня, і з назви відео ви зрозуміли, що е, сьогодні випуск про мій Форд Скорпіо, а саме тема про карбюратор. Взагалі я його дуже рідко обслуговую, доїздив до аварійних ремонтів. Хто дивиться мій TikTok, пам'ятаєте, була заміна коробки перемикання передач. Потім ранки стали холодні, він перестав запускатися на холодну. Поліз я до карбюратора, якби його там без покупки запчастин налаштував, почав запускатися. Заклинила заслонка другої камери, оберти сім тисяч п'ятсот, погоріли генератори. А генератори, ви пам'ятаєте, у мене стоять Tesla триста п'ятдесят, два штуки. Про них буде окремий випуск, сьогодні тільки про карбюратор. Через деякий час я їздив на акумуляторі, акумулятор тут потужний, плюс в багажнику ще двісті двадцять п'ять ампер година кислотний акумулятор. Їздив на акумуляторі, карбюратор знов потік. Майже всі пригоди з моїм Фордом записані на відео. Все в один випуск не поміститься. Давайте зараз подивимось про карбюратор. Приємного перегляду. Створюю нову детальку для холодного запуску із того, що є. Вона буде з міді. Карбюратор Pierburg два е. Ускорительний насос не працює. Достаю носик. А на ньому і що це таке? А це куски різьби. Трубочки газ, коли врізали, перерізали канали в карбюраторі. І ще буває таке, що бензин тече з нього. Непонятно откуда, ну я вже догадуюсь, що тече він десь під цієї трубки. На різьбовому герметике держало, а потім як потекло, завоняло бензином. Штуцер отломаний. Холостий ход. Думаю, чого ж холостого немає. Вон канал йде вверх. Тут начали тут сверлить, щось не вийшло, розвернулись туди. Ой-ой-ой-ой-ой.
Там десь і холостий ход пострадав. Ну, зразу думаю, це вже все. Треба купляти карбюратор, хоча б бушний на запчасті. Але грошей немає, так що беру сверло на два міліметри. Ось в цей канал холостого хода вставляю, бачите, отвір є, і він продувається в цю трубку. Продувається вверху. Бачите, вже я запресував трубочку на ускорительний насос, він уже не сифонить. Треба буде пролити бензостійким клеєм ось тут зазор. І пролити бензостійким клеєм між трубкою і корпусом. Сверло для того, щоб не затекло в канал холостого ходу. Переріз газової трубки дещо зменшився, так як мені прийшлося відновити канал ускорительного насоса за допомогою тонкостінної трубки. Да єй же ж, ускорительний працює. Через газову трубку не витікає, не витікає. Де взяти тонкостінні трубки, можна розібрати любу телескопічну антенку. Всередині картон і з двох сторін герметик. Зараз я відчищаю папір, на якому вона сохла, і ставлю на карбюратор. Міняю спіральку в пусковому подогріваючому устройстві. Там обрив я знайшов, звісно, можна було б восстановити, але ця спіралька така слабенька, так довго буде набирати обороти, е, скидувати обороти. Е, тому я беру ось, ось такі спіральки е, від вейпа. Вони предназначені для того, щоб грітися, мають низький опір. Зараз з чотирьох зроблю одну. Попробував паяльником. Виявляється, кантал не лудиться, не паяється. Тому беру на мідні заклепки. Гріється дуже сильно.
Бачимо, вже темніть починається, занадто висока температура. вісім вольт, шість з половиною ампер. Просадило блок живлення, все до красна блок живлення, навіть на... накалив його. Тепло йде дуже сильне. Щоб всі ігрушки йшли, да? Ось так. Е-е-е, ні, це згорить, це не можна. Ці спіральки відпадають. Ось я вирівняв рідну пружинку. В неї опір дев'ять і один ом. А ну щупи. Щупи старовані. дев'ять і один рідна, тоненька. Тепер перевіряємо з обігрівача. І сім в три, два і вісім. В три рази більшої потужності получиться. В три рази. Маємо дві довжини оригінальної спіральки шість і шість. шість і п'ять. Чудово, оце воно. Оце буде то, що надо. Опа! Назад. Ось така нова пружинка збільшеної потужності виробництва Сайвань. Все вже тепло в руку, корпус прогрівся. І звідси випромінюється тепло. Да єй же ж! Біметалічна пластина при нагріванні розширяється, при охолодженні звужується. І своїм хвостиком керує повітряною заслонкою. Я її спочатку погнув, перший раз думав, що проблема в ній. Тепер я її вирівняв. Ну, дуже схожа, як була первоначально. Тут, оказується, можна крутити ось це центральне кріплення. Ось це. Воно провертається. Не обов'язково пружину розгинати. Пружину трогати взагалі не потрібно було. Потім тут мітки у нас є на корпусі. Ось мітка. Тут на корпусі ось мітка.
Закриваємо заслонку, попадаємо все по мітках і дивимось, наскільки що у нас де не сходиться. Зараз градусів двадцять п'ять в гаражі. Жарко. Заслонка дуже сильно закрита. Відкриється вона аж, аж, аж ось тут. Тому треба поправити. Ось так вона крутиться. Оп. Хвилин десять на дворі полежало. Зараз мінус два на дворі. Ого, дивіться, наскільки відійшло. Вона і так була закрита при плюс двадцять п'ять, а при мінус два. Ось так. Тобто, чим холодніше на дворі, тим довше буде прогріватися двигун. Це правильно, це нормально. При жарі тридцять градусній, або як мотор буде тепленький, то заслонка буде привідкрита. Кімнатна температура чисто на електриці. Ну все ясно. Дві хвилини і заслонка відкрита. Це чисто на електричній спіралі. З рідною такого не було. Вона взагалі не тянула, ну не робила, можна сказати. І з урахуванням того, що тут буде циркулювати охолоджуюча рідина не кімнатної температури, зараз реально гарячий. Оцей набалдашник, він зараз гарячий, він нагрівся від внутрішньої спіральки. На машині так швидко не буде це відбуватися за рахунок рідини. Ну а далі вже в роботу вступить охолоджуюча рідина гаряча, яка буде тримати заслонку відчинену. Коли повітряна заслонка закрита, у нас працює оцей зубчатий, зубчате напівколо, яке впирає гвинт, який привідкриває дросель, дросельну заслонку. Така система вроді і проста, як розберешся, але дуже складно. Кріплення акселератора було пластикове, замінив на металеве. Чути поплавкову камеру. Набрався бензин.
Запаху бензину немає, і це дуже добре. Ну, вона вже відкрита. Вже повинна завестись на дуже високих обертах. Оберти будуть високі. Да. Ремонта карбюратора. Та є же ж! Та є же ж прогрівочні обороти, є, прогрівається! З центробіжним насосом, який дає п'ять-шість бар, тут потрібно ставити регулятор тиску. У мене стоїть звичайний трійник. Тимчасово запхнув перед штуцером заглушку з малесеньким отвором, ну, типа жиклера, для того, щоб хоч якось збільшити напрям потоку бензину в обратку. Запуск. Заливає. Зараз клапан холостого хода знятий. Бачите, починає багатити, троїть. Знімаю краще. Дивимось.
До речі, треба переробити схему підключення, щоб насос відключався, коли двигун зупиняється. Є тут по датчику хола, я знайшов одне реле, яке керує підігрівом колектора. Підігрів колектора робить постійно, поки є оберти двигуна. З цим дротом ми будемо дружити, у нього гарний переріз, повісимо на нього газову установку, насос. Все підключення треба зробити правильно, бо газ теж вмикнув запалення, пішов газ зразу. І не запускається потім на бензині, бо зглило. Клапан має відкриватися, коли у нас двигун працює, і закриватися, коли ми вимикаємо запалення або спиняються оберти. Так що в проєкті зараз е, насос пічки ЗАЗ. Перебираю, у мене їх два штуки. Бензонасос підгорають контакти. Так от, щоб вони не підгорали, я зробив управління на польовому транзисторі. Чого не виходить на N-канальному? На N-канальному транзисторі у нас не вийде. По простій причині, проходить маса на контакти по штоку електромагніта. А N-канальний транзистор на вход треба подавати тільки плюс. Мінус, у нас тут тільки мінус на контактах. Тому беремо P-канальний. І тоді все працює. Тихо-тихо, закрию, даю ход. Ніякої іскри на контактах немає, значить вони підгорати не будуть. Працює ось такий елемент. Він може до сімдесяти ампер витримати імпульси. На цьому насосі не гріється взагалі, да, навіть якщо його зупинити і через катушку буде протікати струм три ампера, йому хоч би що, гріється сама катушка. Постояла трошки на дворі, охолола, перевожу на бензин. Так, ключі де дівся? Де ділись ключі? Єсть. Сейчас акуратно. Насос А Б С качає. Сейчас я ще бензин не включав. Е, я отак обично роблю. В середнє, щоб не качав, потім зажигання. Потім відкрити капот. Сейчас, секунду. Опа. Коли як? Буває, а він ще тепленький, може зараз і не піти бензин через верх. А так, нажимаєш на газ, клац, автоматом включився підсос. Щас треба накачати бензину.
Булькає. Да, бачик теплий. Опа, пішов, диви, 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 що робить, диви, що робить. Диви, диви. Оце кожен раз так. Кожен раз так. Ну, якщо вже запустився, е, прогрівся, тоді перестає текти. Тут я вожу з собою молоточок. Роблю отак, а там, де ігла. Опа, розбирав два рази, перепровіряв. Це не ігла. Це не поплавок. Все, так його полічив. І він закрився. Це, коротше, насос. Насос давить дуже сильне давлення. Тут же ж регулятора давлення немає. Треба поставити регулятор давлення сюди, замість тройника. І буде все добрі. вісім двадцять ранку їду на роботу, по дорозі малого в школу. Глохне. Слухаю, не качає насос. Стояв на дорозі на аварійці десь годину. Так, годину, поки не підійшов мій підписник Вадим. Вадим, привіт. І запропонував допомогу. Затягнути додому мене. За цю годину, поки я чекав, тесть передав маршруткою півлітра бензину. Я кажу Вадиму, давай я зараз попробую запуститись, доїхати своїм ходом, а ти за мною, якщо що, то затягнеш. Сані Приліпку, привіт, пропонував мені свій автомобіль, поки він ним не користується, щоб я поїздив. Я відмовився, кажу, я ж на Форда заб'ю, я не буду його робити, якщо ти мені дасиш машину. Петро, привіт, товариш також пропонував свій автомобіль Kia Opirus, така ексклюзивна машина. До речі, вона зараз продається. Петро, якщо ти не проти, я в коментарі закріплю посилання на оголошення, щоб люди бачили, яка, на чому я б зараз би міг їздити, поки Форд в ремонті. Але я відмовляюся, відмовляюся брати автомобілі, тому що ремонт моєї машини дуже довго затягнеться, дуже надовго затягнеться. Я навіть на роботі не з'являюся вже другий тиждень, тому що не можу робити клієнтські машини, якщо у самого просто не початий край роботи. Весь час всі доходи зараз ідуть на Форда. Насос перестав качати. Що робити? Перевертаємо. Карбюратор наповняється. В смислі? Диви, диви. Там мокре.
Ввечері, коли приїхав додому, оця заслонка в такому, в такій позиції стоїть, дросельна закрита. Коли е, він остиває, ти нажимаєш на педаль газу, дивись, ця закрилася, а нижня дросельна приоткрилася. Тепер запуск може відбутися. Якщо не робить цей механізм, не запуститься. Мені вдалося наконець-то його настроїти, цей холодний запуск. Але, але туди зараз налилося повно бензина. Ключі. Ромаша! Ромаша собака, вона боса входить по снігу. Босяком бігає. Опа. Бензину небагато, так що прогрівати не будемо. Зразу якось через оці вікна. Назад у ворота і вперед в гараж. Відкриваємо ворота. Нічого не видно. Це як затонірував вообще, як в бункері. Вперед, то видно, світло включаєш то. На газ не жму. Залитий мотор. А по ідеї він зразу підскакує, півтори тисячі оборотів сходу бере. Я думав, що карбюратор тече через те, що насос в баку центробіжний, високого тиску і продавлює голку карбюратора. Але ні, коли я з цієї баночки через шланг заливав карбюратор, він потік. Він потік. І цієї баночки мені хватило виїхати під горку, ну буквально, не знаю, метрів чотириста проїхав і півлітру бензину немає. Ви уявляєте, який розхід був? Свічки там чорні, я впевнений. Я їх не відкручую, я знаю, що свічки там чорні. Двигун заливало. І насос згорів не просто так. Я думаю, бо це могло закінчитися або гідроударом, або пожежею. Може, воно й хорошо, що так вийшло. Насос я зараз уже замінив. Зарядка в процесі. Це буде окремий відеоролик про саморобні регулятори напруги, про перепресовку діодів потужних. Окреме відео. Зараз потрібно вирішити з карбюратором. Чесно, я дуже вже втомився від цього карбюратора, вже бажання немає його відновлювати. Я з нього таке страшне щось зробив, половину саморобних деталей, я стісняюсь навіть поїхати до карбюраторщика.
Бо скаже, а що ти привіз? <laughs> Тому я вже дивлюсь оголошення, я вже дзвоню по розборках. Взагалі дуже важко зараз знайти на нього запчастини. Ремкомплект тут не годиться, тут потрібен донорський хоча б верх карбюратора, щоб він не тік. Мені б зробити, щоб він не протікав, просто для прогріву. Ем, є же, є же, <laughs> да є же ж газова установка, на газі буду їздити. Мені бензин, карбюратор, по суті, потрібен для того, щоб прогріти двигун і перейти на газ. дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Ситуація по Форду коротко. Карбюратора нема. Карбюратор відновленню не підлягає, потрібна заміна. Ех, зарядки немає, два генератора не працюють. Далі. Здох бензонасос. Карбюратор тік, я їздив на газі. Пере-, перестав качати насос. Ось чотири роки був погружний, це перероблено. Тут, е, взагалі йде сіточка і, е, бензонасос під капотом. Багато грався з ним, поставив центробіжний від газелі, пропрацював довго. Ну ось прийшов і його кінець. Зараз повертаюсь на заводську схему. Тут буде сіточка і насос під капотом. Сам постійно повторюю в своїх відеороликах, обслуговуйте свої автомобілі вчасно і вони прослужать вам довго. А сам запустив до аварійного ремонту. Одного, другого, третього, четвертого. Канал запустив, так, ви бачите, наскільки рідко виходять відео. Ну нічого, я це поправлю. В мене є дуже багато відеозаписів. Потрібен тільки час сісти за комп'ютер та змонтувати. До речі, наступне відео виходить у нас в середу. Там буде розмінування автомобіля Honda Accord. Таке недовге, але дуже цікаве відео. А з Фордом, я думаю, буде все добре. Сюди потрібно вкласти трошки сил. Ну як трошки, <laughs> нормально так сил, нормально фінансів. І буде бігати старічок. Вже неділя, добрий вечір. Закінчую монтаж відео, згадую, забув показати. Придумав таку схему магніт плюс геркон. Але магніт неодимовий цей дуже маленький, геркон на нього не реагує. Є тут отвір, де його все розмістити. І сьогодні згадую, у мене ж є же ж ємнісні датчики з Китаю. Сенсор реагує на палець, якби він може активувати щось. Крім цього, він реагує на рідину, дивіться, тут не реагує, а там, де рівень у нас піднімається в поплавковій камері, клац, і він може вимикати бензонасос. Насос може бути будь-який. Ось це я показую насос пічки ЗАЗ, ось такий монтаж. Схемка без проблем ховається під штатною кришкою і Отримуємо довговічний насос пічки ЗАЗ. Я вирішив поставити центробіжний насос низького тиску біля баку на рівні бензину. В нього є такий недостаток, якщо його під капотом розмістити високо, він завоздушується і не може підтягнути бензин. Крім того, перед ним стоїть фільтр, який буде виконувати роль буферної ємності на короткому шлангі. Проблем з ним не повинно бути. Ще й контакти замостив, бачите, таким ядерним китайським герметиком. Що потім, щоб міняти, його прийдеться провода відкусувати. Залюбки почитаю коментарі. Так, знаю, більшість напише: купуй нову машину та й не мучайся з цим фордом. Та я залюбки, були б гроші, я купив би собі нову машину. Але, по-перше, тут стоїть дорогий автозвук, по-друге, грошей зараз немає на нову машину. І е, стоїть задача поставити машину е, на колеса, щоб можна було їздити. Звісно, мені хотілося б в коментарях читати слова підтримки, може хтось щось підскаже розумне по сенсору в поплавкову камеру, але якщо ви маєте якусь критику, також сміливіше, не соромтеся, всіх перечитаю. І на цьому бажаю всім крепкого здоров'я, спасибі, що дивитесь, не забувайте оцінювати відео. До побачення.